Доброго дня з Миколаєва. В цьому відео я хочу поділитися, яким я спортивними приладами користуюся. От, наприклад, ця подушка — це для равновесия, ногу хорошо разрабатывать, просто чудова вещь. Оце катать ногу по полу дуже, дуже, дуже допомагає. Це резинка тоже для разработки ноги. Утяжелители кілограмові на ноги. Це експандери, я роблю вправи і рукою, ну, і ногами. Це резинки такі, вони різного як там, напруги. От, гантельки для рук. Це утяжелители для рук по пів кілограма. Ну і експандери для руки, і палиці. Ну, це таким спортивним приладом я займаюся. Все. Всім гарного дня, тихої ночі і видужуйте. До побачення.